Всім привіт! Ви на каналі Ravix, і сьогодні я буду грати в Minecraft. Як ви бачите, в мене є Lucky Block. І з нього ми будемо пробувати пройти світ. Так, все одно створити. О, привіт. О, в мене вже знизу одразу йде Lucky Block. А ти хто? О, в тебе є початкові інструменти. О, навіть борщ. Це круто. Так, я розумію, далі від тебе не буде користі. Ага. Ти, типу, автор, який пише, типу, як від цього типа. Ну добре, ми там ламаємо. Пока. Так. А зараз ми починаємо ламати цей блок. Так, я давно не грав в Minecraft. Я поки що відідвину деякі речі. А от воду я би розлив. Ні, не так. Що ж, почнемо ламати. Класно. Далі. А, він зараз пройде. Втома від видобування. Все, далі. Ого. Так, я почну з сокири краще. О, блок лави. Це круто. Далі. Нарешті. Будівельні блоки. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, який я залишу в описі. Тут я водичку. Угу. Я зробив фатальну помилку. Добре, продовжимо. Зразу кажу, досвіду з Minecraft у мене грати я не дуже вмію. О, каміння. Це круто. Я, до речі, бачу, тут є всякі структури, і я би почав спочатку будуватися до селища.
О! Знову вода. О-о-о-о! Ні-ні-ні! Іди гуляй. О, лисиця. А вона в мене побуде. О, ще одне відро води, до речі, мені не потрібно це відро. Так. Земля. Угу. Ага, все, в мене якраз закінчились блоки. Продовжимо. Що тут захист снарядів, незламність? Сквідвард! Ти можеш тут засунути? Сквід. Та-та-та-та-та. Ні, ні, ні. Бувай, Сквідвард. А, я ж забув, що я можу зробити нескінченне джерело води. Блін. Ау, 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 ау. Продовжимо. Пісковий магнат. Вже ні.
А, насіння. Ще одне сміття. Воу! Це поцікавіше. Так, мені ще треба одне дерево, і в мене може получитися ліжко. Угу. Мені спочатку треба верстак, це я зрозумів. Потім вже буде і ліжко, і все під. О, ось і дерево. Тепер ми робимо верстак. Дві палички. Тепер ми ставимо верстак от десь подалі. Бо я знаю, що щось може піти не так, і воно все вибере. І тепер ми можемо собі дозволити ось це. Та ліжко. Чекай, я хочу викинути її взагалі. Збудуватися раз, два. Поставити ліжко сюди і поспати. Оце злива. Так, я поспав наче. Вже почався день. А, я би зараз зробив би скриню. Скриня. У мене можна зробити скриню. Все, що я можу скрафтити. Я б склав все, що в мене є. Поки що. Меч залишиться при мені. А, до речі, Сквідварда залишилось ще. Пам'ятка Сквідварда. Так, продовжуємо ламати. І все. Моя їжа. Їжа. Нарешті, це мені не треба. Ага, моя наступна ціль тоді це пічка. Цілі міняються кожну секунду. Чому, коли я щось вибираю, одразу в мене це з'являється? Так, у нас з'явилася пічка, ми закидуємо сюди м'ясо, у нас тоді з'являються дошки. Ми закидуємо дошки. Хай воно поки що переплавляється.
Ой. Яке сміття. До речі, поставте лайк, щоб я з'являвся почастіше. І підпишіться по бажанню. Ага. Що це я роблю? Я ж маю будуватися. Угу. Угу. Все, може. Ух ти, бачите, отам дуже багато всяких корисних копалин. Треба їх буде добути. А поки що продовжимо добувати. О, до речі, вугілля. Моя їжа переплавилась, можна закинути вугілля. Ой, можна, до речі, поїсти. Угу, мені далася сила. Оу. Ні. Па. Ну, хай поки що буде так. Пісок. Ну, завжди буде. О, це нормально. Що він падає? Ну, трохи не туди. Стоп. Ну, добре. Може, той, хто создав. Ой.
Ну, зараз майже зламаної сокири ми йдемо вбивати цього павука. Битва павука йде не дуже вдало. Я навіть впав. Ех, тоді я вже буду ховати цю сокиру, і наступна частина буде завтра. Що ж, всім пока. Гарного дня або вечора.